В нашому магазині часто бувають вживані велосипеди з Європи в дуже гарному стані. Наприклад, як цей Spesh, привезли зі Швейцарії. Сам бренд американський, він дуже якісний і дуже робить хороші двопідвіси. Дана моделька — це Spesh Myka F S R з повітряним амортизатором заднім. Є регулятор відскоку, повітряна камера, підкачується, гальма гідравліка, вилучка RockShox, пом'якшена, дуже м'ягенька, є блокатор та регулятор навантажень. Вона дуже м'ягенька. От дивіться, як вона прилипає до покриття. От спробуйте свій велосипед отак взяти, підкинути, чи ваша вилучка так само гасить вібрації, чи ні. Але погляньте на стан цього велосипеда. Рама як новенька, її ще відчистити, відмити, таке враження, що на ньому ніхто не катався. Рама на підшипничках, вона не буде мати такого люфта, як китайські велосипеди. А ціна, ціна доступна – двадцять тисяч дев'ятсот гривень. На сьогоднішній день це дуже добра ціна, бо в такому бюджеті продаються китайські двопідвіси на, на рамі, де навіть немає підшипничка, де там все новий вже і вже має люфт в новому велосипеді за двадцять тисяч. А цей, цей якісний. Погляньте на трансмісію. Зірочка як нова, це касета на дев'ятку, дев'яточка, ланцюг теж хороший. Перемикач Shimano S L X, алюмінієвий шиманівський шатунчик, манетки діорівські. Погляньте, які ручечки, як нові. А сидіння яке класне. Хороший підсиділ. З іншої сторони теж в дуже доброму стані. Навіть ще резину не треба міняти. Протектор зберігся, що спереді, що ззаді. В нас дуже великий вибір велосипедів. Приїжджайте в наш магазин в ес ем те Куликів, протестуєте, підберете найкращий для себе варіант. А хто далеко від нас, нічого не біда. Ми надсилаємо новою поштою, пакуємо їх в коробочку, правда, знімаємо кермо, переднє колесо, сидіння і педальки. Це все упаковуємо, беремо завдаток на доставку, обов'язково страхуємося п'ятсот гривень на момент зйомки та надсилаємо. Час доставки доба-дві, і він у вас. Кого цікавить, замовляйте.